Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Я продовжую з вами ділитися пісними рецептами. І нині у мене апельсиновий пиріг, або ще можу указати апельсиновий манник, так як у рецепт іде манка. Колач за цим рецептом получається смачний. Він не є превисокий і не є такий м'який, як торта, бо це є пиріг. Він такий має яскравий смак апельсину, у міру солодкий, усередині вологий, ну дуже смачний. До кофе, до чаю, для різноманіття супокійно можете спекти. Це такий колач на скору руку. Та й знаєте, що ми прийшло в голову? Що у цей колач супокійно можна взяти одну, дві, три дольки апельсина, порізати на малі кусочки, починити їх мало крохмалем і додати в цей колач. І вони б там ніяк не помішали. Ну, попробуйте, аж маєте дяку. Я не кажу, бо у рецепт не йде, а й бо я десь у другий раз та попробую так і зробити. Мені ся видить, що мало би бути добре. Лишайтеся на каналі і давайте будемо пекти разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Цукор, манка, ми кажемо гріз, цедра апельсина і сок апельсина. Може бути такий покупний із пакета сок, та й все. Соняшникова олія, ванільний цукор і розпушувач. А тепер приступаю до роботи. У блюдо висипаю манку, гріз, як ми кажемо, цукор, цедру апельсина, ванільний цукор, виливаю апельсиновий сок і соняшникову олію. Файно сяк розмішаю і лишаю на пару хвилин, аби манка набухла. У муку висипаю розпушувач, перемішаю Так, манка у мене постояла, файно набухла. Файний такий став колір. Висипаю муку, файно перемішую, би ся получила така однорідна консистенція. Я все роблю ложку дерев'яну. Ви, якщо хочете, можете зробити міксером. Так, усе я файно розмішала, має ся получити всяка консистенція. Видите, всяка гладенька, без грудочок, без глюцок. І все, тісто у мене готове. Сяке воно має бути. Дивіться, яке файне, всяке йому взяла лопатку. Все, тепер його заливаю у форму. Колач буду пекти у сякуй продовгастій формі. Форму я застелила пергаментну бумагу. Форма у мене розміром тридцять на десять сантиметрів. Так, виливаю наше тісто. Файно його сяк у формі розрівняла. І кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання верх і низ. Пройшло сорок п'ять хвилин і колач у мене спікся. Ну а й бо час випікання залежить від вашої духовки, так що тут вже дивіться собі самі. Коли колач простив, я його зверху притрясла цукрову пудру. Я думаю, що його прикрашати, ну що, хіба ще можеш полити шоколадну глазурю. Якщо просто так нараз вам їсти і не мусай нічим його ні притрясати, ні поливати. Я знімаю ролик, мені треба, бо воно було файно, бо воно глипіло, мало якийсь вид, та я мушу щось мало там. Та я просто так притрясла. Ну то і не обов'язково, бо він і так солодкий, ну в общем, як собі хочете. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую, спечіть та напишете, чи він ся вам полюбив, чи ні. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео.
І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!